З самого дитинства Наташа мріяла одне. Пані та панове, ми входимо в зону турбулентності. Wow. Hello. Hello. На жаль, вона мала надто рівне волосся і два зайві сантиметри зросту. З твоїм батьком стурбовані. Ти станеш старою дівою, але я мрію подорожувати. Ну давайте там тихо. Годі, але доля зжалиться і здійснить її мрію. Любі друзі, я ухвалив рішення летіти особисто із нашою любою Джокондою. All Це пограбування усім стояти, тільки вона буде не рада. Не я не я Візьміть її! Up, to Куди ви біжете? Ми ж не дозволимо цим психам втекти із Джокондою. Наташа і відважний Вальтер. Oh, вони поїхали, вдамо мертвих ще трохи. У погоні за найвідомішою картиною у світі. Може, ви з фільму одразу розкажете? О, ні! Це буде за нами. Ми йдемо за нас. Ми вирушаємо у Мілан. Це довгий шлях. Мілан. Я жартую. Ми у халепі. Oh. Ah, ah. <звістичні> yeah! так! Про що ти мрієш? Стати стюардесою. Така мрія так. подавати коло людям з набряклими ногами? Блін, який кошмар.